Я боюсь розчарувати наших слухачів і, напевно, не лежить рішення цього питання в, знаєте, в площині «давайте зберемось шістдесят плюс країн» і щось таке запропонуємо Путіну, що він вимушений буде під тиском нашого авторитету або під тиском цих великої кількості людей, великих начальників, типу і приїде і Байден, і всі інші. І він скаже, знаєте, що я, я реально помилявся, тепер я все зрозумів, і війна закінчилась, всім дякую, до побачення. Тому що те, що він робить, ну, дійсно це те, що він робить для себе, не для нас, не для Сполучених Штатів. Один час, пам'ятаєте, панувала така ідея, що все, що він хоче, це поваги. І от якщо цю повагу йому продемонструвати на рівні самих великих начальників, то увійшовши в цей клуб з двох-трьох, він заспокоїться і далі все буде нормально. Очевидно, цього абсолютно недостатньо для того, щоб Росія заспокоїлась, не тільки Путін. В цьому контексті дуже цікаво Суркова, я ж бачив статтю «ПУТІНІЗМ як метод управління Росією на наступні сто років». Він каже, що навіть після Путіна як такого сама концепція путінізму як метод управління державою існуватиме, і це наше майбутнє, майбутнє наше управління. Я турбую, що незважаючи на зусилля міжнародне, яке завжди коштує, знаєте, увага лідерів, вона є певним ресурсом, який треба витрачати дуже-дуже обережно, розуміючи, що приїзд Байдена, він має принести результат, тому що другий приїзд може не відбутися. Звичайно, так відбувається, що лідери, збираючись, вони очікують одразу, що, що їх приїзд щось означатиме. Так, наскільки я пам'ятаю, була грандіозний скандал в Державному департаменті, коли президент С Ш А з'їздив на Бухарестський саміт і, незважаючи на підтримку України щодо П Д Ч НАТО, цього не було зроблено. І от розборка, яка відбувалась, як так наш великий лідер приїхав, а рішення, яке ми хотіли, не прийняте. Так само я би розраховував, що відбудеться і зараз. Щось таке має статися, щоб Байден не поїхав розчарований. Ну, я розумію вашу іронію в голосі, тому що військовий до, до червня, напевно, якоїсь значних змін не відбудеться. Я сподіваюся, що не відбудеться на користь Росії. Хотілося б, щоб на нашу, але до, до червня ми не отримаємо навіть надходження нових озброєнь, які партнери нам вже, вже запропонували. Тому слід очікувати, що якісь будуть політичні танці з бубнем навколо вогню і заклики до сторін, і так далі, і так далі, і так далі. І це при тому, що вони бояться нам навіть патрони віддати від тих німецьких установок, які були колись ними куплені і списані. Я теж бачу, що Китай, ну, пам'ятаєте, така була цікава дуже образа Китаю, коли Китай закликав партнерів по, на Заході не, умовно кажучи, не критикувати Китай за втручання і, скажімо, на одній з сторін не дозволимо з таким жорстким акцентом, що Китай, він робить все, що може для того, щоб зменшити напруженість у всьому світі, заради всього гарного проти всього поганого. Але чіткої позиції китайської ми не, не бачимо. Та ті позиції, які були висловлені в програмі, і з якими об'їхав спеціальний посланник по всьому світу, ну, очевидно, це були проби пера.
Тому що жодна з країн не клюнула і, в принципі, продовження цього діалогу не відбулося. Але з точки зору Китаю, китайської дипломатії — це нормальний ход. Вони об'їздили, вони продемонстрували присутність в процесі. Те, що не було результату зроблено, для них нормально. У них горизонт планування більше, вони ще почекають. Знаєте, я з вами згодний, як це не прикро звучить для мене, для всієї моєї кар'єри, просто треба поставити закрите на цьому. Я часто говорю при зустрічах з студентами, наприклад, які збираються стати дипломатом, що вже пізно. Професія не тільки вмирає, вона вже вмерла. Зокрема, заради тому, що лідери між собою спілкуються, а, але так само рішення, які виробляються, вони не потребують оцих переговірників, які ми були з самого початку і залишалися, не знаю, шістнадцятого, якогось п'ятнадцятого сторіччя, коли більш-менш професія сформувалася. І дійсно, з моменту е, переговорів, ну, скажімо, закінчився Мінськ, оця епоха Мінськів. Більше, ну, і, чесно кажучи, в одному з інтерв'ю я вже казав, що, в принципі, найбільше проблеми і промах демократії, дипломатії української в тому, що ми не змогли відвернути війну. От якби дипломатія якимось чином щось таке креативне зробила Мінськ, постмінськ, не має значення, як називаються переговори, тоді б я сказав, да, дипломатія має право на існування в цьому конфлікті, і вона відіграє роль. Як тільки конфлікт почався, все, що може дипломатія робити, це намагатися концентрувати, координувати ту допомогу, яка надходить. Ну, для цього не треба насправді бути дипломатом. Мав честь бути міністром, тоді пам'ятаю чудово ці переговори, які довели фактично до зустрічі в Парижі. Ми, скажу чесно, розраховували на цю зустріч значно раніше, одразу після вступу президента Зеленського, щоб ми знали, що це процес довгий, і йому треба дуже багато часу, щоб після першої зустрічі, ознайомчі, як це звичайно буває, щось процес кудись би рухався. Ну, насправді, ви бачите, що це була фактично остання зустріч президентів. І, очевидно було, на цій зустрічі Путін остаточно укорінився в думці, що рішення так свого, того, що він хоче, він не досягне, йому треба застосовувати інші інструменти. Інший інструмент був війна. У нас була на першому етапі, щонайменше, поки я був в цьому процесі залучений, у нас була ідея, за якою ми бачили прогрес постмінський. Одна з проблем Мінська, яка була, якщо пам'ятаєте, на якомусь етапі почалася така фраза «не існує ніяких альтернатив Мінську». Це було дуже загрозливо, тому що ми зав'язли в цьому Мінську і не бачили виходу з нього. Проблема Мінську була в тому, що, будучи спланований всього на один рік, він пережив не тільки цей рік, а пережив навіть своїх оригінальних авторів. І Меркель, і Порошенка, і Оланда. І залишився фактично єдиний, хто пам'ятав, для чого це робилося, як це не смішно, залишився Путін. Одна із проблем була в тому, що, вийшовши з Мінська, ми не отримали отої самої альтернативи. Альтернативою мало стати форми. І, якщо пам'ятаєте, були ідеї всякі, консультативні ради, нові дорожні карти і так далі, і так далі. Я вважав, що е, іти цим шляхом небезпечно, тому що якщо не, Путін буде розуміти, що ми продовжуємо затягувати і немає для цього законних підстав, він просто розірве ці угоди так, як він і зробив. І напав, знайшовши там якийсь казус белі, знайшовши якесь пояснення, для чого він це робить.
Така ідея, що е, можна, знаєте, зірвати переговори, з, наприклад, з Росією і почати з нового аркушу і написати стамбульські. Я навіть іноді чую в коментарях проскакує, що при цьому президенті ніяк таких е, нещасних мінських не буде, ми не підпишемо ніколи і так далі. І так далі. Проблема не в президенті українському, очевидно, а проблема в президенті російському.
Російському, звичайно, да.
І так само, якщо хтось думає, що може приїхати в Стамбул, сісти, взяти аркуш паперу, сказати, ну от, все, що було, відклали, да, щось відбулося, треба подумати, що, потім переоцінити, але давайте пишемо з самого початку. І так, пункт перший, війна закінчується, пункт другий і так далі, і так далі. Ні. Тому що Російська Федерація, очевидно, пам'ятає всі ці угоди, все підшито, все у них пронумеровано, і вони, приїхавши, вони заявляють, ви, умовно кажучи, нас дурили весь цей час, неважливо, навіть дурили, не дурили, це їх позиція. І далі ми все рівно будемо йти по тих пунктах, і саме болючі з них, а тепер їх стало значно більше. Якщо ми спочатку, ну, не могли б думати про те, і вони не могли це вставити, що українського суверенітету і територіальній цілісності щось загрожує, Мінські угоди були зовсім не про це, то і Стамбульські угоди фактично вже про це. Два з половиною роки тому, майже перед, перед тим, як війна почалась, розмови в Британії, наприклад, коли я їх там проводив, велись настільки ж в такому руслі, що ми ж будемо вам допомагати, як ми вам і допомагали, але ж ви розумієте, ніколи солдати наші не будуть воювати, і це червона лінія, і так далі, і так далі, і так далі. На що я завжди відповідав колегам своїм в розмові, що ваша політична система настільки ліберально-демократична, що між першим кадром, як українські діти вбиті лежать вздовж доріг, вибачте за таке жорстке порівняння, і до моменту вашого прийняття вами рішення, що ви будете допомагати Україні, надсилаючи все, ви не встигнете навіть оглянутися. Тому ваш виборець, ваша преса вільна, бі бі сі починаючи, закінчуючи всіми цими газетами, вас просто примусять за крок, у вас просто немає виходу. Тому, і ці розмови відбулися за закритими дверями, давайте не будемо до цього доводити. Давайте одразу будемо визначати, на що ви готові піти, що ви готові зробити у випадку очевидного загострення, яке веде до війни.